Я чувствую, что этот год последний, надо что-то решать.
До нас звернулася пацієнтка з лівобічним гонартрозом четвертої стадії та вираженою комбінованою контрактурою колінного суглоба. Пацієнтці була проведена малоінвазивна операція по заміні колінного суглобу Evolution Medial Pivot. Пацієнтка сьогодні вже другий день після операції, ходить самостійно на милицях, активно реабілітується і відновлює свої рухи. Як пройшла ваша операція?
Спасибо. Страшно было, когда собиралась, но операция прошла безболезненно, ничего не слышала.
Боялись операції, так?
Ну, как сказать, давно готовилась, <laughs> настраивалась, а дети: мама, надо решаться.
Да? Угу.
Я даже никого не предупредила, что я иду на операцию, и думаю, сделаю потом. Вот. Ну все, спасибо, слава Богу, хорошо. Думаю, буду бегать.
Будете бігати?
Благодаря вас. Спасибо большое.
Да, будь ласка.
Всем, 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 все внимательные, все хорошие. Вот, вообще удобство, все хорошо.
А що стало для вас вирішальним моментом, коли ви сказали, я готова йти вже? Все, не можу терпіти.
<clears throat> Работать не могла.
Не могла працювати. А яка у вас робота?
Та я зараз вдома, у мене великий сад.
Угу. Треба за ним доглядати.
Ну да, де я, де нанімаю робочих, но я контролюю, все делаю.
Угу.
А це вже почувствовала, що не можу ходити, і дочке, і сину кажу: дети мои дорогие, я чувствую, что этот год последний, что я смогу работать. Я чувствую, что не могу. Надо что-то решать. Ну и...
А що можете сказати людям, які живуть з таким болем, але не наважуються?
Ой, обращайтесь. Да. Обращайтесь, не бойтесь, все будет хорошо. Дай Бог, чтобы у всех было хорошо и с надеждой, идти с надеждой, что будет хорошо.
Дякую вам за відгук. Скорішого вам відновлення та міцного здоров'я.
Спасибо большое, спасибо вам большое.